Добрий день. Чергова ніч обстрілів. Будемо говорити трохи про те, як справлятися. Був такий англійський психоаналітик Вілфред Біон, який вивчав травму у солдат. І він розробив таку теорію, згідно якої наша психіка безперервно переробляє, трансформує зовнішні стимули аж до меж своєї ємності. І можна сказати, що це своєрідний шлунок психічний, який перетравлює емоції повсякденні, перетворює їх на, на спогади, на переживання, на думки. Коли можливості цього психічного травлення вичерпуються, неперетравні елементи, ті, що не поміщаються, виводяться назовні у вигляді психосоматичних симптомів, імпульсивної поведінки, дисфункційних стосунків, залежностей тощо. Тобто психіка постійно намагається переробити надлишковий травматичний матеріал у вигляді повторюваних кошмарів, нічних кошмарів, нав'язливих думок, флешбеків, безкінечного відтворення і повторного переживання подій. Що ми можемо робити? Ми можемо збільшити ємність психіки, пришвидшити швидкість перетравлення, евакуювати травматичний матеріал. Що нам говорить полівагальна теорія? Так, що під час травматичних подій, під час обстрілів відбувається активація симпатичного відділу вегетативної нервової системи, і виділяється енергія, що спрямована до м'язів, це реакція «бий-біжи». І якщо ми її не, нікуди не евакуювали, вона буде підтримувати травматичні думки. І буде змінюватись гомеостаз, алостатичне навантаження буде створюватись, і, власне, це буде підтримувати хвороботворчі процеси, тому що ну, треба порухатись. Вийдіть, пройдіться, пробіжіться, як це зробила вже зранку я. Також ще, як можна збільшити ємність психіки, зв'яжіться з людьми, тому що ем, два психічних контейнера завжди більше, ніж просто сума, ніж один. І зранку я вийшла, вже сусіди, наш голова О С Б Б з жінкою вже тут щось роблять. І ми підтримали один одного, як ви? Живі, нормально. І я жива, теж нормально. Тобто ми допомагаємо перетравлювати такі складні процеси, коли ми обмінюємося інформацією. Зробіть собі щось приємне, щоб додати ресурсу для перетравлення травматичної інформації. Бережіться.